Всім привіт, друзі! А у нас знову бокс від Kabag Animation на каналі. Будемо відкривати картки по One Piece, і я сподіваюсь, він буде нам досить-досить корисний на якісь гарні вишечки. Тут дуже-дуже все дивно, тому що, здається, з базових бустерців можна отримати все від арок звичайних до MR карток. Все інше, це цілий ряд карток, які тут є. Дивіться, скільки їх тут. Дуже багато, дуже багато різних. Вони всі випадають з special бустера. Тобто у нас є тільки один шанс отримати щось саме з цього списку. Це майже нереально, але я вірю в чудо. Давайте ж відкривати. Так. Гарна така золотиста упаковка. Дуже мені вона подобається. Так, відкривається. Тут у нас гарнючий арт з Luffy. І жменя бустерців. Один special є. Так, на помацки такий. Він тонесенький. Так. Гарнесенький бустер. Давайте з нього і почнемо. Відкриємо його ножицями. Одна картка. Звичайна, не номерна. Це сумно. Трошечки гнутенька, трошечки товстенька. І це LGR картка Санджі. Вона, я вам скажу, досить прикольна насправді. Гарна, але, звісно, очікував я більшого. Хотілося б чогось прям супер-пупер такого. А ну, що у нас по списку? LGR картка. Ну, 21 різновид цих LGR карток в боксі. Це щось десь посерединки. Не супер рідке, не супер. Ну, і не шлак якийсь. Щось непогане. Хай буде. Погнали до базових бустерців. Так, одразу частинка пазлу. Ну, хоч не повторка. Бо минулого разу наче були дві повторочки. Частинка Шанкса. Туди тебе запихну, щоб тебе і не бачили. Так, CR-картка Зоро. Ну, досить мила картка. Прикольно.
В цілому мені дуже подобаються ці бокси, вони досить цікаві. Так. Ага, звісно, і в мене немає жодної бумажки, щоб якось його. Купу раз було, а тепер. А, підождіть, може є. Так. О. От так от я вам спробую його показати. Якісь там кротики <laughs> з Usopом. Досить прикольна картка. І нова для мене, такої в мене ще не випадало. Це досить-досить добре. Ага. Зоро, Есарочка. Якщо мене пам'ять не підводить, в мене така вже є. Так, щось фіолетовеньке. У, це ця дівчинка-гарпійка. Який монет, по-моєму. Але дуже-дуже гарна картка. Дуже багато різноманітних. А, так, підписано монет. Дуже багато різноманітних деталей. Угу. Гарно. GR з Ейсом. Схоже на Ейса, так, підписано Ейс. Непогано. Так, ще одна фіолетова. У, оце круто. Я ще дивився по списку карток, які можуть випадати, і там було всього декілька таких з золотистим обідком. Там зазвичай вони всі йшли з двома дівчинками на картці. І ось, будь ласка, nami, Робін випали. Офігезна картка. Класно. І GR з Дофламінго. Ну, гарненько. За що, за що, а от за дизайн карток Kabag Animation варто хвалити. Вони молодці великі. Ще одна фіолетова картка. А ні, це вже інша рідкість, хоч і фіолетова. Так, нехай. Це VR-картка з чопером.
Новенька, здається, для мене. Такої ще не було. О, ха-ха-ха! Оце милота! Юарочка з чопером. Клас! Який він милий. І вона така блискуча, гарна. Крутяк. Ух. Ага. Це тепер Усопчик. Суперстар. <laughs> Гарно. І юарочка з Ути. Мила, дуже мила картка. Юарки тут прям такі гарнюні. Так, зелененька. Це юарочка з Френкі. Гарно, круто. І дивіться, що це. Це. Не бачу. Сліпий HR, здається, чи. Здається, HR картка. Але це Боа Хенкок. Впізнаю її кульчики. Гарно. Так. Ага. Ще одна HR-картка, але це вже, мабуть, може це Робін, може хто інший. Хоч би підписували. Вже вигадують, вироблюють щось нове, то вже хай підписали б. А SSR-очка з малявками оцими курдупельками. Не пам'ятаю, як її звати. Написано Маншарі. О, так. Така ось малявочка гарна. Так. Ага. І Ямато. HR-очка. Непогано. Досить блискуча, гарна. А ще одна SSR-очка з чорною бородою. Круто. Мені подобаються ці картки, вони в такому стилі якомусь Borderlands. Хто грав, знає. Мальовка така прикольна. Щось таке середнє між Mad Max, Кіберпанком.
Так, ще одна SSR-очка. І це Кума. Також новенька картка для мене. Клас. Ага. Оце прикольно. Мені минулого разу вони дуже сподобалися. Це типу базові звичайні картки, арочки, але вони реально прикольні. Так, а хто це? Хто це? Не знаю. Чесно, не знаю, хто це. Але картка дуже мила і гарна. Мені подобається. Так, ще одна SR-очка з Робін, здається. А, Хенкок. Хенкок, так. Ага. І ар-карточка. Так, підождіть. Тут все-таки підписано воно. Я сліпенький трошки Алвіда, і це було. Та господи ж, ні чорта не бачу. Вайті Бей. В будь-якому разі не пам'ятаю, хто це. Але нехай. Так. Оу, мабуть, найкраща SR-очка, яка могла бути. Я не дуже їх люблю, вони там якісь мілітаризовані чомусь з сучасною зброєю. Ну, ось Перона <laughs> тримає якусь американську гвинтівку. Не знаю, М4А1, ні, не знаю, щось таке. І вона реально класна. Гарненька картка. Ага, це у нас Мітака. Мікіта, господи. А, все, вспомнив, хто це. Все, зрозумів, це та дівчинка, що свою вагу контролювала. Прикольно. Корисна навичка. Я б також би хотів би свою вагу контролювати. А то щось пусть це собі наїв. Так. А, клас. Сіарочка з Боа Хенкок. Я трошки засмутився, думаю, тільки одна така картка в цьому стилі. І ось, будь ласочка, ще одна. Це реально клас. Ага. І це, схоже, Блек Марія.
Гарнесенька ар-картка. Вони ар-картки з цього набору мені дуже подобаються. Так, ну ось такий вийшов бокс. На цьому наші бустерці невідкриті закінчилися. Є в нас частинка пазлу. Таке. Пазл, якщо чесно, ну реально страшненький. Я не дуже він мені подобається взагалі. Це щось дуже супер таке. Ла. Так, кльова перона. Есарочка. Ну, в цілому непогано Хенкок, непоганий Зоро. Але. Нехай. Та гарні картки. В цілому дуже гарно. Віарочки всього дві з Чопером та Усопом. Usopp, по-моєму, мені випадав уже такий. Не пам'ятаю точно, але, по-моєму, був. Дофламінго, Ейс. По-моєму, Ейса я вже маю. Ці картки взагалі схожі всі одна на одну, тож я навіть не знаю, чи в мене вони є, чи ні. Вони навіть між персонажами відрізняються, ну, супер мінімально, щоб сказати, що, ну, якась є різниця. Йорк офігезні. Класний і Френкі, і Ута. Чопер просто one love. <laughs> Мілашик. Дуже-дуже гарний. Так, а дуже прикольні SSR-очки. Вони мені дуже заходять. Гарні. І всі три нові. Це велика удача, <laughs> що колекція поповнюється. Офігезні арочки. Вони тут такі прям лялечки. <laughs> Гарні. Так, 4 штучки, клас. <clears throat> Раніше наче по 3 випадало. Так, що ми ще не розглянули? Ось така ось картка, не знаю, з усопчиком. Гарненька. Дві шикарні, як на мене, по стилю картки з персонажами в такому японському стилі. Класні. І оце прям те, що мене дуже-дуже порадувало. І екс-картки. Там в мене минулих разів були повторок багато гнало, а тепер дві новенькі. І вони класні. Особливо оця з золотим обідцем, оце клас. Ну і зі спешалу ми отримали LGR карточку Санджі. Непогано, але і не топ. <laughs> Що ж, такий ось вийшов бокс. Дякую всім, хто дивився. Сподіваюсь, вам було цікаво. Бокс реально вартий уваги. Його дуже-дуже цікаво розпаковувати. Інтересно збирати цю колекцію. Картки гарні, красиві. Буду намагатися брати ще. Дякую всім, хто дивився. Будь ласка, не забудьте лайки, вподобайки, коментар який-небудь. Це дуже-дуже допоможе каналу. І до нових зустрічей. Дякую всім, бувайте!